Щиро вітаю вас з новорічними святами! Ділюся з вами яскравим, ефектним і водночас дуже простим салатом, який стане справжньою окрасою святкового столу. Почнемо з заправки. Візьмемо одну столову ложку олії, одну чайну ложку меду, пів чайної ложки гірчиці і одну столову ложку лимону. Перемішаємо все. Далі додамо третину чайної ложки солі і стільки ж чорного меленого перцю. Ще раз перемішаємо, і заправка готова. Червону рибу нарізаємо довгими смужками. Кожну смужку змащуємо м'яким вершковим сиром. У мене це Філадельфія. Акуратно скручуємо у формі трояндочок. Можливо, вони не ідеально схожі на квіти, зате виглядають дуже ніжно і святково. Далі кульки сиру моцарела обвалюємо в насінні кунжуту. Я використовую і білий, і чорний. Так салат виглядає ще яскравіше і контрастніше. Все підготували і можна формувати салат. На середину тарілки ставимо стакан, бокал або невелику мисочку. Навколо красиво викладаємо зелень. У мене це листя салату, шпинат і рукола. Вони додають свіжості та об'єму. Додаємо до салату нашу чудову заправку і далі розкладаємо сирні кульки та рибні троянди, чергуючи кольори, щоб салат виглядав максимально ефектно. Я ще вирішила до салату додати перепелині яйця, на яких я зробила з кетчупу смужки. Але без додавання яєць салат виходить теж самодостатнім. Перед подачею з салату обережно виймаємо бокал і маємо святкову композицію, яка точно здивує гостей. Щиро дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та теплі коментарі. Бажаю всім гарного настрою, миру і затишку у вашому сімейному гніздечку. І обов'язково перемоги і розквіту Україні!